Всім хай! Тож тема роїння продовжується. Протиройових методів дуже багато. Це ослаблення сімей, це робити відводки, нальоти на маток та купа інших варіантів. Але що робити, якщо сім'ї у нас вже набрали хорошу силу, вже увійшли в стан роїння, але буває таке, що немає вільних вуликів. У нас таке було на початку нашого бджільництва. В такому випадку є дуже хороший варіант, як вийти з цієї ситуації. Але почну я з того, що представлюсь вам, бо часто в коментарях питають моє ім'я. Тож, звати мене Євгенія. Вік вам не скажу, бо він в мене чудовий. <laughs> Тож, поїхали. По ситуації з акацією неочікувано, але у нас ще йдуть привіси. Так, в цьому році у нас погода акацію нашу била і морозами, і дощами, і холодами. Але трохи потепліло, і ми приємно здивувались. У нас ще йдуть привіси. Ми збирались на цю суботу вже їхати на качку, але на трошки відклали це свято. Ось такий стан акації у нас на сьогодні. Бджілки ще працюють на ній, вже сипеться, але ще трошки є де взяти нектару, ще трошки живенької залишилось, ось ще не розкрита. А так взагалі сипеться потроху. Вибачаюсь, що не показую на бджолосім'ї, а лише так в теорії, бо у нас біла акація доцвітає, глядичія розцвітає, привіси у нас ще йдуть. Тому поки що так. Тож, ближче до справи. Що треба робити, якщо в нас пасіка в стані роїння, а зайвих вуликів у нас на пасіці немає? Один із найлегших способів – це такий спосіб, як відпустити рої. Відпустити рої, далі з залишків, з остатків розганяти вже цю бджолосім'ю до головного взятку. Вона розгониться, все буде добре, меду візьмете, але це пасивний метод і втрати нам ні до чого. Тож, що ми з вами робимо?
Ось, до прикладу, у нас бджолосім'я, яка увійшла у стан роїння. Так, знову й теоретично, але, як бачите, у нас бджолосім'ї працюють на взятку, а під час взятку роїння ніякого немає, як ви всі знаєте. Ми бджіл турбувати не будемо, тож поки що я вам показую ось таким чином. Так, тож в нашому випадку бджолородина увійшла в стан роїння. У нас тут маточка, у нас тут гніздовий корпус, магазини. Що ми з вами повинні зробити? Зараз це покажу. Так, прибираємо корпуси, магазини. Що далі нам треба зробити? Нам треба наш гніздовий корпус перебрати, знайти матку. Треба знайти матку. Виставляємо всі рамочки, шукаємо матку. Бажано, щоб вони були мічені, так краще шукати маточку. Шукаємо. Так. До прикладу, ми з вами знайшли маточку. Знайшли ми матку, треба її залишити у гніздовому корпусі. Також, що ми залишаємо в гніздовому корпусі, це три рамки з відкритим розплодом. Один відкритий розплід ми встановлюємо навпроти льотка. Інші рамки з відкритим розплодом ми встановлюємо по краям гнізда. Медові по краям, далі відкритий розплід. І з цієї сторони медова, відкритий розплід. Так, на всьому розплоді ми передивляємося з вами маточники, мисочки, все ми удаляємо, видаляємо, всі маточники, всі прибираємо. На кожній розплодній рамочці передивились все. Далі, як у нас йде медові, відкритий розплід. Чому ми ставимо саме так відкритий розплід по краям? Ми цим самим розтягуємо бджіл по всьому корпусі, щоб вони не збивалися ні в який край. І навпроти льоточка для того, щоб у нас бджілки не перегували наші рамки і не скорочували собі гніздо десь в одному краю. Далі ми весь простір забиваємо сушниною. Сушниною під розплід. Маточка тут буде працювати, червити. Так. І встановлюємо нашу роздільну решітку. Далі наші магазини йдуть.
Наставляємо магазини. Далі, що ми з вами робимо? В нашому форматі ми встановлюємо ось такі два піддашника. Ось такі два піддашника встановлюємо. І вже зверху на ці піддашники ми встановлюємо корпус 300 з рамочками, з розплодом, який ми підняли із гніздового корпусу. В цьому корпусі що у нас повинно залишатися? Дві медові рамки по краям обов'язково. Весь розплід, який у нас був, це мінімум 5 рамок розплоду повинно у вас тут залишатись. І інший там простір можете сушниною забити. Так, ще що тут у нас треба прибрати обов'язково всі маточники. Всі маточники ми прибираємо, удаляємо, мисочки, все. І залишаємо лише два найбільших маточники. Залишаємо два маточники. Всі інші ми пообривали, все прибирали, почистили, все. Ось таким чином у нас залишається сім'я. Так, два піддашника у нас стоїть в нашому варіанті. Чому саме два піддашника? Бо бджілки набивають бо бджілки якимось чином умудряються набити бджолу, якщо буде тут один піддашок. Все, що у нас тут відбувається далі? Льоточки ми залишаємо все, як у нас і було, верхній відкритий, нижній гніздовий в магазині. Льотна бджілка у нас злітає вся в гніздовий корпус. В верхньому в нас молода бджілка додається, все тут відбувається у них добре. Ще що хочу сказати, в нашому форматі це два піддашника, в іншому форматі це може бути глуха перегородка. В кого вже як є, що є. Так, ось таким чином у нас виходить тут маточка з маточника, вона обльотується, бджілки працюють. Знаю, дехто ставить одразу замість перегородки та піддашників роздільну решітку і кажуть, що матка-помічниця і так виводиться і облітується. Але ми такої практики не маємо, бо є такий шанс, що бджола через решітку вся підніметься догори, тут вийде матка та може полетіти рій. Тому ми робимо, як я описала, через кочовий піддашок.
Що ми робимо далі з вами?
Вже як маточка у нас облетілась, ми повинні Прибрати два піддашника. Прибираємо ми наші піддашники. Прибрали. І замість цих піддашників ми встановлюємо роздільну решітку. Далі на роздільну решітку ми встановлюємо плівку і підгортаємо плівку, щоб залишити бджілкам ось такий прохід. Ось така щілина у нас залишається, бджілкам прохід. І встановлюємо назад. Ага, влетіла зараз. Ось таким чином встановлюємо назад наш корпус. Бджілки через цю щілинку знюхаються. Їм буде достатньо в даному форматі, в нашому 2 дні, пару днів. Тому що у нас стояли тут два піддашника, і бджілки вже мають спільний запах. Тому ми на пару днів встановлюємо плівку і через пару днів ми її прибираємо. В іншому форматі, якщо у нас тут не було два піддашника, наприклад, глуха перегородка, то ми повинні ось цю щілинку, яку ми робили, зробити маленьку. Маленьку щілинку зробити. Зараз я попробую показати. Трошки вітер заважає. Взагалі маленьку треба зробити щілинку, щоб бджілки потрошку переходили по корпусам ходили. В цьому варіанті треба, щоб тиждень вони таким чином знюхувались. Через тиждень ми вже прибираємо цю плівку. Прибрали ми цю плівку. Все. І у нас бджолосім'я працює. Працює вона. Що ми робимо далі? У нас вже бджілки знюхались. У нас маточка обльотана сіє зверху. Далі ми з вами проводимо іншу маніпуляцію. Верхній корпус прибираємо. Далі магазини також прибираємо. І на гніздовий корпус, на стару цю маточку, яка в гніздовому корпусі, ми ставимо корпус вже з молодою маточкою, облітаною через роздільну решітку. І далі Щітка на другий корпус. І йдуть наші магазини під мед. Ось таким чином бджілки працюють. Бджілки у нас працюють, і як у нас починається вже стабільний взяток соняху йде, тоді, яку ми далі робимо маніпуляцію? Ми прибираємо ось цю роздільну решітку, яка у нас між корпусами 300-ми. Прибираємо, і у нас залишиться одна маточка. Одна маточка, яка найсильніша. В 90% у нас залишиться молода матка. Ще можна що зробити, це знайти матку, яку вам захочеться, чи молоду, чи стару, прибрати її, відставити як пізній відводок на рамці з закритим розплодом, відставити, і буде у вас як запасна маточка ще. Також що можна зробити? Можна знайти цю молоду ройову матку, бо вона на ройових маточниках виведена, і прибрати її самостійно, бо зазвичай у ройових таких маток йде схильність в подальшому до роїння. Ось таким чином у нас йде в одному вулику. Працювали у нас дві бджолосім'ї. Тож, що можу сказати, метод дієвий, метод працює, роїння у вас не буде, роїння у вас щезне, ми його прибрали маніпуляціями. Ми отримуємо суперовий медовик на медозборі. Це, звичайно, буде краще працювати така бджола сім'я, аніж ви просто випустите рій. Звичайно, це буде краще. Тому рекомендую. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.